Чого рветься мішок з Дніпроема? Ось такий мішок при з'єднанні сам мішок з цією картонкою. Чого він рветься? Підскажіть мені. Ось так виглядає даний мішок. І тут чогось рветься ця штучка. І виходить, десь пропускає, я так розумію, що тут куча пилі. Ось так. Чи це пиль виходить з самого мішка? Ну, щось незрозуміло. Або воно тут не сильно добре прилягає, тобто з того, що порване. Не можу зрозуміти. Ось такий мішок, це мішок іменно такий, як тут на відео по маркуванню. Чому він рветься на цьому стику? Тобто, коли защолкнув і потім включив пилосос, і він через трошки починає рватися. Чому?